Розділ четвертий. Сусіди. Настала осінь. Малюк Арні підріс і став здоровим і міцним хлопчиком. Він міцно зайняв своє місце в серцях домашніх і радісно воркував, посміхаючись батькам, сестрі та братові. Місі вчила його, як потрібно повзати. Але він не звертав жодної уваги на її настанови і робив це по-своєму. Зерно було прибрано, і Кларк сказав, що хліб цього року вродив як ніколи. Марті ледь справлялася з урожаєм із саду та огороду. На щастя, Місі завжди була готова прийти їй на допомогу, повозитися за Арні і доглянути за Клером. Усе б добре, якби не нова школа. Незважаючи на те, що роботи влітку було невпинно, поселенці знайшли час обшити дах, вставити вікна і настелити підлогу. Вони змайстрували парти і встановили пузату грубку. Кожен житель округи привіз трохи дров, і тепер на подвір'ї височив акуратно складений стіс. Чоловіки поставили сарай для коней та інші надвірні споруди. Були повішені навіть класні дошки. Але школа, як і раніше, була порожня. Для пошуків учителя було створено спеціальний комітет. Але всі зусилля виявились марними, знайти його так і не вдалося. Через це Марті провела не одну безсонну ніч. Було прикро до сліз. Вони поклали стільки сил на будівництво школи, і ось вона стоїть порожня і нікому не потрібна. А діти втратять ще рік. Тепер мова могла йти тільки про наступний рік. Але це ж ціла вічність. Але ж для деяких дітей, таких як сестри Ларсон, можливості вчитися може вже й не представитися. Якось уранці Марті займалась заготівлею овочів на зиму. Раптом вона почула, що до будинку наближається упряжка. Оскільки сусіди жили доволі далеко один від одного, гості в будинку бували нечасто і завжди були бажаними. Марті витерла руки об фартух і, виглянувши з вікна, побачила, що Кларк розмовляє з Вандою Маршал, тримаючи під вуздечку її коней. Ванда попрямувала до будинку, і Марті переполошилася, зрозумівши, що її фартух і руки забруднені овочами. Вона швидко змінила фартух і, усміхаючись, попрямувала назустріч гості. Марті радісно обійняла Ванду. Обидві жінки від нетерпіння заголосили одночасно. «Я така рада, що ти приїхала!» – вигукнула Марті. «Вибач, що в мене такий безлад, займаюсь заготовками.
Марті, про що ти говориш? Відгукнулась Ванда. Я розумію, у тебе зараз гаряча пора, і мені не хотілося тобі заважати, але я не змогла всидіти вдома. Мені абсолютно необхідно було побачитись з тобою. Кінь, роботи повно завжди, ти мені не завадиш. Хіба з таким господарством може бути вільний час? А друзям я рада в будь-який день. Спочатку Марті вирішила, що не дошкулятиме Ванді розпитуваннями і зачекає, доки та сама розкаже про свої новини. Але сяюче обличчя подруги свідчило про те, що вона не проти поділитись ними негайно. Здається, у тебе хороші новини. Викладай, що трапилось? Ванда засміялась, прямо як дівчисько. Подумала Марті. Вона ніколи не бачила сусідку такою щасливою. О, Марто, сказала Ванда, ти маєш рацію, я просто вмираю від нетерпіння. Вона засміялась, набрала в груди побільше повітря і видихнула. Я щойно була у доктора Воткінса. У мене буде дитина. О, Вандо! Відгукнулась Марті. І Ванда продовжила свою розповідь. Доктор Воткінс вважає, що з цим малюком усе буде гаразд. Ніяких проблем. Кем унесями від радості. Він усе твердить, що наш син буде найкрасивішим і найсильнішим і найрозумнішим хлопчиком в окрузі. Думаю, Кларк міг би з ним посперечатись, засміялася Марті. Ванда теж засміялась. Я запитала його, якщо народиться дівчинка, і він відповів, що це буде найчарівніша дівчинка на цілому заході. Марті, я така щаслива, що мені хочеться плакати. І Ванда дійсно розридалась. Марті обійняла її, і вони заплакали разом, не соромлячись сліз радості, які струмками бігли в них по щоках. Нарешті до Марті повернувся дар мови. Я така рада за тебе, Вандо, адже тепер у нас є лікар. А отже, все буде добре, я впевнена. І в тебе з'явиться довгоочікуваний малюк. Коли він має народитись? О, ще так довго, простогнала Ванда. Тільки у квітні. Час пролетить непомітно. Ось побачиш. А за зиму ти якраз усе приготуєш. Шиєш ковдрочку і все інше. Це такий щасливий час. Ти й оком моргнути не встигнеш, і мине зима. Ще буде здавати, що часу не вистачає. Сподіваюсь. Марті, покажи мені, будь ласка, як зв'язаний светрик Арні. Той, що був на ньому минулої неділі. Мені б теж хотілося такий із задоволенням.
Це дуже просто. Він пов'язаний гачком. За кавою і цукровим домашнім печивом Марті та Ванда придумали малюнок. Марті пояснювала подрузі, як зроблений светр її сина, а та робила для себе деякі записи. День минув швидко, і коли Арні та Клер прокинулись після денного сну, Ванда сказала, що їй час додому. Марті відправила Місі за Кларком, щоб він привів коней Ванди. Той негайно виконав прохання і, розпрощавшись із господарями, гостя поїхала. Разом із Кларком Марті побрела до засіків із зерном. У Ванди чудова новина. Голос Марті звучав схвильовано. Нарешті в неї буде дитина. Вона так довго чекала цього. Ванда унестями від щастя. Я молюсь, щоб цього разу все обійшлось. Марті бачила, що Кларк теж радий за її подругу. Кем сказав, що якщо народиться хлопчик, він буде найрозумнішим і найкрасивішим на всьому заході. А якщо дівчинка, то найгарнішою. Я сказала, що ти можеш не погодитись. І вони обидва розсміялись. Кларк задумався. Ти ж майже не знайома з Камероном Маршалом. Помовчавши, запитав він. Я навіть не пам'ятаю, чи бачила його. Здається, кілька разів ми зустрічались, коли збиралися сусіди. А що? Кларк злегка похмурішав. Він дивний хлопець, сказав Кларк. Це в дусі Кема. Хотіти, щоб його синочок був найрозумнішим за всіх, а донька найкрасивішою. Дуже на нього схоже. Він знову замовк. Мені здається, він із Вандою одружився через це. Вирішив, що вона найкрасивіша дівчина на всьому заході. А отже, має належати йому. Надто вже найкраща. Пам'ятаю, якось раз Кем побачив красивого коня і вбив собі в голову, що ця кобила має належати йому. Як же? Адже вона краща за всіх коней в окрузі. Він продав усе насінневе зерно і купив її. Кілька років ледве зводив кінці з кінцями, зате в нього був найкращий кінь у наших краях. Він вважав, що справа того варта. А його фургон ти бачила? Весь розписаний та ще й із кованими завитками. Але ж замість нього він міг побудувати непоганий будинок. Кілька років тому сусіди вирішили зробити для нього добру справу. І допомогли йому заготовити ліс, якого вистачило б на гарний будинок. І він побачив цей візок і продав ліс, щоб купити фургон. І ось тепер вони з Вандою туляться в тісній хатині.
Усе одно в домі господарює жінка, каже Кем. Якби він думав інакше, напевно, у нього був би найкращий будинок в окрузі. Та й Ванді було б легше, тим паче тепер, коли з'явиться маленький. У їхньому будинку і вдвох не розвернутись. Багато значення він надає всьому такому. Кларк замовк і подивився на далекі пагорби. До цього Марті не мала уявлення, що за людина Камерон Маршал. Вона почувалась безпорадно і не знала, як допомогти подрузі. Кларк задумався. Я часто думаю, у чому причина. Чому людина не вірить у себе і змушена постійно доводити, що вона не гірша за інших. Точно, речі можуть зробити тебе кращим. Ніби щось гризе Кема всередині і не дає йому спокою. Кларк зітхнув. Будемо сподіватися, що малюк виправдає його очікування, інакше Кему доведеться важко. Він подивився на Марті і усміхнувся. Я не хотів псувати тобі настрій, упевнений, Кем буде по праву пишатися малюком. І за Ванду я дуже радий. Для неї тепер почнеться нове життя. День видався прохолодний, усе нагадувало про те, що зима не за горами. Слава Богу, хоч вітру немає, думала Марті, упаковуючи в коробку хліб, м'ясну юшку, овочі та печиво з потакою. Вранці вона дізналась, що місіс Ларсон захворіла. Схоже, справа була серйозніша за звичайну застуду, і Марті вирішила відвідати сусідку, незважаючи на пронизливий холод. Кларку не хотілося відпускати її саму, але Місі була ще занадто маленька, щоб залишитися з дітьми. Марті одягнулась тепліше, підхопивши коробку з їжею. Вона спустилася з ганку, де на неї вже чекав Кларк з упряжкою. «Ти вже там не засиджуйся», – попередив він. «Якщо побачиш, що вітер міцнішає, одразу повертайся додому». Марті обіцяла зробити все, як він велів. Щільніше загорнулася в ковдру, і коні рушили з двору. Ділянка Ларсонів виглядала занедбаною, з труби піднімалася ледве помітна цівка диму. Ніхто не зустрів її у дворі, щоб розпрягти коней. Вона прив'язала Дена і Чарлі до найближчого стовпа і, взявши коробку з їжею, поспішила до дверей. Поки вона йшла до будинку, їй здалося, що на одному з вікон хтось обережно підняв рвану фіранку. Коли вона підійшла ближче, фіранка опустилась. Вона постукала у двері і її відчинила молодша дочка Ларсонів, Клей. Дівчинка безмовно кивнула і жестом запросила Марті увійти. Її старша сестра Нандрі мила брудний посуд у тазу з не менш брудною водою. Біля столу стояла мітла. Мабуть, Клем підмітала підлогу.
Що ж, вони хоча б намагаються підтримувати порядок, задоволено подумала Марті. Привітавшись із дівчатками, вона підійшла до ледь теплої плити. У приміщенні було холодно і пробирало тремтіння, хоча вона так і не зняла пальто. Вона відчинила дверцята плити і побачила, що в топці тліє одне єдине поліно. «Де у вас дрова?» – запитала вона. «У нас немає дров», – відповіла Клей. «Тато не наколов, а самі ми не можемо. У вас є сокира?» «Так, здається». «Що значить здається?» Марті зрозуміла за кілька хвилин, коли побачила в сараї купу неколотих чубранів. Це було все, що Джед Ларсон запас на зиму. Поруч валялась сокира з тупим, зазубреним лезом. Насилу Марті вдалося наколоти трохи дров, щоб потопити будинок. Марті розвела вогонь, поставила на плиту чайник і вирушила відвідати місіс Ларсон. Її сусідка лежала на вузькому ліжку, зіщулившись під тонкою ковдрою. Що ж, принаймні тут немає розкиданого абияк одягу, подумала Марті, озирнувшись кімнатою. Але одразу зрозуміла, що дівчаткам та їхня мати вдягнули в себе все, що є в домі, щоб хоч трохи зігрітись. Бліда місіс Ларсон нерухомо лежала під старою ковдрою. Чому я не здогадалась захопити теплу ковдру? Дорікнула собі Марті. Місіс Ларсон морозило. Марті підійшла до неї ближче і обережно прибрала волосся з блідого виснаженого обличчя. «Як ви?» – тихо запитала вона. Місіс Ларсон спробувала щось відповісти, але те, що вона сказала, розібрати було неможливо. «Зараз принесу вам трохи супу», – вирішила Марті і поспішила назад у кухню. Вона поставила суп на комфортку, вийшла на вулицю і взяла з воза ковдру, яку захопила в дорогу. Марті прогріла ковдру біля плити і щільно закутала нею тремтячу місіс Ларсон. Незабаром суп розігрівся, і Марті попросила в Клей тарілку і ложку. Потім дістала хліб і дала його дівчинці. «Відріж собі хліба і перекусіть разом з Нандрі, поки суп гарячий», – веліла вона. Голодні очі дівчаток говорили про те, що вони не змусять себе довго й просити. Марті взяла тарілку з гарячою юшкою і пішла до місіс Ларсон. Вона розуміла, що жінка занадто слабка, щоб їсти самостійно, і сподівалася, що вона дозволить себе погодувати. Так воно і вийшло. Місіс Ларсон погодилась поїсти, і в її очах зажевріла вдячність. Дівчатка, прошепотіла вона ледве чутно. Вони вже їдять, заспокоїла і Марті, і місіс Ларсон. І місіс Ларсон полегшено зітхнула.
Марті годувала сусідку з ложки, тихенько промовляючи. Мені дуже шкода, що ви захворіли. Я дізналась про це тільки сьогодні. Шкода, що Джет не повідомив нам раніше. Ми б одразу прийшли на допомогу. Славні у вас доньки, справжні помічниці. Коли я приїхала, Нандрі мила посуд, а Клей підмітала підлогу. Ви можете ними пишатись. Обличчя місіс Ларсон прояснилося, вона слабко кивнула. Марті знала, як місіс Ларсон любить своїх дівчаток. Я знаю, вам зараз нелегко. Жінці особливо важко хворіти. Хто без неї подбає про домашніх? Відчуваєш себе такою нікчемною? Але ж Господь знає про вашу хворобу і знає її причину. А причина є завжди, хоча часом ми про неї не здогадуємось. Я впевнена, що все це сталося не просто так. Може, коли-небудь ми дізнаємось чому. Суп був ще недоїдений, але хвора відсунула тарілку. Марті не зрозуміла, наситилась вона чи просто втомилась. Потім місіс Ларсон заговорила. Спочатку вона говорила повільно, але поступово її промова ставала дедалі квапливішою і, плот... і плутанішою. Вона захлиналася словами, вихлюпуючи все, що наболіло на душі. Їй було важко говорити, вона задихалась, але не зупинялась. Мої дівчатка, почала вона, вони ніколи не мали, у них ніколи нічого не було. Їхній батько непогана людина, але він не розуміє, що потрібно дітям. Я весь час молилась, весь час молила Господа, що він дав їм шанс. Лише один шанс, нічого більше. Мова не про мене, я своє життя прожила. Але це не означає, що я хочу померти. Вмирати страшно, я не безгрішна. Марті, і, можливо, у мене нема права просити Бога ні про що. Але ж я прошу не для себе, а для своїх дітей. Марті, як гадаєш? Він мене чує? Я б ніколи не наважилась звернутись до Господа, якби не мої дівчатка, адже їм потрібно. І вона розридалась. Марті погладила худу руку, що судорожно стискала ковдру. Ну, звісно, він чує вас, сказала вона переконано. Місіс Ларсон подивилась на Марті так, наче в неї камінь із душі звалився, і він любитиме моїх дітей, незважаючи на мої гріхи. Вона дивилась на Марті з благанням і надією. Так, тихо відповіла та, він любить ваших дітей, і він допоможе їм, обов'язково допоможе. Але, місіс Ларсон, він любить і вас. Він хоче допомогти вам. Ось, побачте, ви кажете, що не безгрішні. Але ж і ми всі такі. Біблія каже, що всі грішать, і всі чіпляються за свій гріх.
Однак Господь очистив нас від скверни, адже Ісус у день своєї смерті прийняв на себе всі наші гріхи. І ми можемо потрапити на небеса, хоч це і не наша заслуга. Нас рятує віра в Ісуса. Потрібно сказати: спасибі тобі, Господи, за те, що ти своєю смертю спокутував мої гріхи і очистив мою душу від скверни. Тепер я гідна потрапити на небеса. І тоді він візьме нашу грішну душу, очистить до блиску. І вона вирушить на небеса. І ось, як він відповідає на наші молитви. Марті погладила сплутане волосся. Марті погладила сплутане волосся сусідки і обережно прибрала кілька пасом із гарячого чола. Хочете помолитись, місіс Ларсон? Жінка здивувалась. Так, я ніколи не молилась, ніколи не просила за себе, тільки за дітей. Навіть не знаю, що я йому скажу. Ви вже сказали це мені, м'яко нагадала Марті. Скажіть йому, що ви грішили і не могли розлучитися зі своїми гріхами, але більше не в силах нести цей тягар. І просіть його очистити вас. Подякуйте йому за любов і за те, що він готовий допомогти вам. Місіс Ларсон трохи зніяковіла, але потім прочитала коротку молитву. Спочатку вона запиналась, але поступово її голос набував упевненості. А слова зазвучали з несподіваною силою. Очі Марті застилали сльози. Поглянувши на місіс Ларсон, вона побачила, що її очі теж сповнені сліз на губах. Тремтить слабка, але рішуча усмішка. Він зробив це, вигукнула місіс Ларсон хрипким шепотом. Він зробив це! Марті стиснула руку місіс Ларсон і витерла сльози. Ну, звичайно, зробив, підтвердила вона. І на інші молитви він теж відгукнеться. Я не знаю як, але впевнена, що так і буде. Вона піднялась, сонце швидко рухалось на захід, і їй було час додому. Місіс Ларсон, мені пора йти. Я обіцяла, я обіцяла Кларку не затримуватись, але хочу сказати вам дещо ще. Я впевнена, ви скоро видужаєте. Але якщо з вами щось трапиться, я зроблю все, щоб ваші дівчатка отримали свій шанс. Місіс Ларсон мовчала, її очі знову наповнились сльозами. Здавалось, у неї перехопило подих. Марті зрозуміла, що місіс Ларсон так зворушена, що не в змозі говорити. «Дякую, я так тобі вдячна», – нарешті вимовила вона. Марті легенько торкнулась її руки і попрямувала до виходу. Потрібно було поспішати, щоб Кларк до темряви встиг привезти Ларсонам дрова і теплі ковдри.